Вітаю вас, мої любі підписники. Ви знаєте, що я не професійний аналітик і тому не претендую на те, щоб мої слова сприймали як серйозне намагання охарактеризувати чи передбачити актуальні події. Як пересічний свідок, тим не менш, я маю деякі думки щодо них, тож вважайте це відео подкастом, спробою структурувати думки і сучасним літописом самовидця звичайного українця. Слухайте це відео на фоні, але пам'ятайте, наскільки мої думки не могли б здатися вам правильними, довіряйте офіційним джерелам і робіть власні висновки. Уявімо, що конфлікт між Путіним і Вагнерами досі продовжується. Отож, абсолютна більшість людей називає виступ Пригожина громадянською війною. Тим не менш, як ми знаємо з історії, громадянські війни потребують великої кількості ресурсів і фінансування у обох сторін. Нинішній пасивний характер російських цивільних і відсутність очевидного фінансування у Пригожина скоріше схиляє до думки називати ці події заколотом або повстанням. Пе ве ка Вагнера не може вважатися, як характерно для громадянських війн, частиною суспільства. Єдиною їх метою, будемо реалістами, було влаштувати переворот задля покращення якості ведення бойових дій. При цьому немає хоч наскільки-небудь вагомих аргументів, що Пригожин спробував би покращити нинішній стан справ у інших сферах, окрім військової. Наскільки мені відомо, союзниками Пригожина нині виступають лідери інших Пе Ве Ка, такі як Аксьонов і частина військ Ер Еф, яка не чинить опору їх діям. Звичайно, у його руху є симпатизатори, але маловірогідно, що поки Путін буде здатен дати вагому відсіч заколотникам, вони змогли б якісно допомагати Вагнерам. Цей фактор говорить про те, що по суті вагнерівський рух являв собою справжню хунту, тобто групу військових, що намагалася насильницьким шляхом повалити уряд і у разі успішного перевороту здійснював би диктаторську владу і керувався б методами терору, найвірогідніше і ще більш жорсткими, ніж за Путіна. Заколот вагнерівців мав реальний шанс на успіх за рахунок скоординованих дій, що було колись одним з вагомих факторів причин переваги і у кінцевому рахунку перемоги комуністів у боротьбі з Білим рухом. Росгвардія не могла чинити серйозного опору діям Пригожина, тож для того, щоб захистити столицю, Путін мав би перекинути значну кількість військ із зони так званої спеціальної воєнної операції. Уже зараз Збройні сили України починають наступ на декількох ділянках фронту одночасно, тож можна лише уявляти собі масштаби територіальних втрат зе ес ер еф у разі переводу військ. Один з можливих варіантів розвитку подій за перекидання військ – зе ес ер еф передислокують армії, які зараз знаходяться під Бахмутом або радше у Харківській області. Не дивлячись на складність форсування зе ес у окупованої території Херсонської області, перекидання військ ер еф на тому напрямку невигідно для них через наявність у Криму симпатизаторів Пригожина, пе ве ка «Конвой», а також далека відстань від Москви.
Також одним із факторів є утримання Енергодару, оскільки він залишається козирем для обох сторін окупантів. Якби конфлікт продовжився, я вважаю, підрив ЗАЕС був би маловірогідним хоча б з тої причини, що місцевим бойовикам не було б куди відступати, а будучи при власному розумі, вони намагалися б не потрапити під власний настільки жорсткий удар. Найбільш вигідною для України у цій ситуації стало б затягування конфлікту між Пригожиним і Путіним, оскільки це потребувало б від останнього перекидання більшої кількості військ, а для нас своєю чергою полегшило б деокупацію. Поки що жодна з зовнішніх сторін, що донедавна виступала як союзник Росії, не виразила підтримку урядові Путіна. Але дуже вірогідно, що якби виступ продовжився, скоро це могли б зробити Сирія та Північна Корея. Увесь світ, у тому числі союзники Путіна, уважно слідкували за розгортанням подій і у разі успіхів чільного російського уряду підтримали б його. Здавалося маловірогідним втручання Заходу в ці події, але шанси на це росли б пропорційно політичній нестабільності в Р Ф. За силового придушення повстання, скоріше за все, російська присутність на території України значно ослабла б, і найближчими місяцями після цього уряд Путіна спробував би звернути С В О задля запобігання більшої кількості втрат. Але у такому випадку розчаровані недосягненням цілей С В О війська Р Ф могли б обернутися проти чільного уряду. Саме тоді почалася б справжня громадянська війна, яку варто було б контролювати зовні, аби примусити Росію відповідати перед світовим товариством за її злочини проти людства. У випадку виграшу П В К Вагнера став би вірогідним економічний крах і потенційний розпад Р Ф через неприйняття частиною російського суспільства бачення Пригожина. Але не дивлячись на те, що очільник Вагнерів прийняв пропозицію згорнути свій виступ, вкотре стає очевидним нездатність Путіна захистити власні міста. Повторення в іще більших масштабах ситуації, подібної до активності Р Д К у Білгородській області, та ще й за такий короткий період, не пройде безслідно для внутрішніх сил в Р Ф, незгодних з політикою Путіна. Наступний заколот може початися з декількох сторін і, зважаючи на минулі успіхи, усе ж дійти до Москви. У разі високої політичної нестабільності в Р Ф у Заходу зберігається можливість просунути, очолювати Росію лояльного кандидата. Слідкуйте за подіями, довіряйте лише офіційним джерелам і не забувайте донатити З С У. Ви слухали канал Head Universe.